Доброго вечора, шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. В сьогоднішньому вечірньому відео я хотів би вас ознайомити з такою невеличкою приспособою, що допомагає нам поставити велику бабіну 15-кілограмову і не перемотувати на 5-кілограмову, так як в даного типу апарати вона просто не входить, немає на неї місця. І ми починаємо думати, якісь приспособи на токарному перемотувати, мучитись, запутується, матюкатися. Ну і дійшов я до висновку, що всі ми по своїй людській натурі трошки є дещо ледачуваті. І от, щоб цієї перемотки не було, я вирішив питання так. Ходімо. Для цього мені знадобилось зовсім небагато. Шматочок металу, колись я вирізав якогось дірка, я вже не пам'ятаю на що, що знайшлося в гаражі, то я примінив. Ви можете зробити його прямокутне будь-якої форми. Метал не товстий, це всього-навсього трубочка, стойка, профільна труба 50 на 25, теж яка у вас є під рукою, таку можете примінити. Що замітив, важливо, щоб був легенький нахил. Так воно краще тримає центр. Для цього мені знадобилася шпильочка на 20. Я її просверлив, приварив в трубі, приварив до кусочка метала і на кінець приварив болтика на 8. Та частинка, яка крутиться, 2 204 подшипнички, теж не став я щось вигадувати, шматочок 40-ї трубки розрізав, сплюснув і поприхвачував до цих 204 подшипничків. Дивіться, любі друзі, як воно працює. Ставимо на опорну шайбу і на прижимну шайбу я наклеїв обезшумку з автомобіля, так, щоб воно трошечки притримувало і не було інерції, щоб проволока не розпутувалась, не запутувалась сама по собі. Ставимо нашу бабінку, прижимаємо шайбочкою. Трішечки в мене тут виступ. Для чого? Щоб вона не літала. Ось так. Кусочок трубочки, шайбочка і гаєчка. Процес взагалі не